Розглянемо методи перетворення карбонільних сполук. Карбонільні сполуки – це сполуки, що містять карбонільну групу С О, яка характерна для альдегідів, кетонів, карбонових кислот і їх похідних. Вона копланарна зі суміжними атомами, а атоми С і О у ній знаходяться в ес пе два гібридизації. Реактивність карбонільної групи зумовлена її полярністю, що є наслідком електронноакцепторного впливу атома оксигену та легкою поляризовністю кратного С О зв'язку. Тож її атоми карбону в реакціях має електрофільний характер, а оксигену нуклеофільний, тобто він основний. Найважливішими реакціями карбонільної групи є реакції з нуклеофілами, які атакують карбонільний атом карбону. Активність її в цих перетвореннях карбонільної групи визначається природою замісників, їх здатністю впливати на електрофільність карбонільного атома карбону, понижуючи або підвищуючи її відповідно. Чим більше вони компенсують на цьому атомові позитивний заряд, понижуючи його внаслідок ефекту конюгації, а теж індуктивного ефекту плюс І, тим менш реактивна карбонільна група. Отже, складається такий орієнтовний ряд реактивності заміщених карбонільних груп у нуклеофільних реакціях. Оскільки карбонільний атом оксигену має основні властивості, хоч і дуже слабкі, пе ка а спряженої кислоти <clears throat> С О плюс H, десь так мінус шість, мінус сім, то кислоти, зокрема й кислоти Льюїса, здатні впливати на реактивність цієї групи, приєднуючися до оксигену. Відтак вони стають каталізаторами в реакціях карбон, карбонілів з нуклеофілами. Їх вплив полягає в активації карбонільної групи внаслідок е, посилення позитивного заряду на атомові карбону при утворенні з кислотою оксонієвої солі, зокрема гідрокс... гідроксонієвої.
Отже, якщо карбоксилат аніоні, реактивний карбонільний центр, внаслідок мезомерного ефекту сильно дезактивований, то в протонованій катіонній формі він максимально активується. Відтак реакції карбонілвмісних сполук, вони дуже численні. Як бачите на цій схемі, вони можуть перебігати як приєднання заміщення по С О функції, наприклад, отримання хлорангідридів, амідів, як приєднання до С О, наприклад, приєднання гідрид-іона в реакціях відновлення, утворенні е, ацеталів, ціангідринів, як реакції заміщення е, оксоатома на інший гетероатом, ну, наприклад, одержання азометинів або гідразонів, то так. Або як інтегральна реакція заміщення на ес пе два атом карбону через реакцію Віттіга. Перебіг багатьох цих функціональних нуклеофільних реакцій полягає в утворенні тетраедричного інтермедіату, який виникає завдяки приєднанню нуклеофіла до кратного зв'язку. Подальше відщеплення того чи іншого фрагмента в інтермедіаті призводить до відповідного продукту реакції. Інший можливий механізм – це механізм ес ен два. Механізм реакції приєднання заміщення у карбонільній групі через тетраедричний інтермедіат інтерпретує ось ця схема. А вплив кислотного та основного каталізаторів може бути виражений отакими принципіальними схемами. Як бачите, в кислотному каталізі активація карбонільного атома карбону здійснюється через взаємодію кислотного каталізатора з основним атомом оксигену, внаслідок чого відбувається перерозподіл електронної густини на карбонільній групі з різким зміщенням її з карбонільного атома карбону, а значить е, активацію його до нуклеофільної атаки. А в основному каталізі активація відбувається внаслідок безпосередньої взаємодії основного каталізатора з карбонільним атомом карбону з відповідним стягуванням каталізатором на себе електронної густини з атома карбону і таким чином його активації до нуклеофільної атаки. Способи активації карбоксильної групи. Як видно з вище наведеного ряду активності карбонільної групи в, в різних її функціональних формах, карбоксильна група серед них найменш активна. Однак це якраз та група в різних структурах, яку часто доводиться реалізувати, зокрема, як ацилюючу, наприклад, в синтезі. Один зі способів її активації під час реакції – це каталіз. Проте часто потрібно досягти активації самої карбоксильної групи без втручання каталізатора, як сторонньої речовини, до того ж враховуючи і те, що каталізатори не завжди ефективно спрацьовують в даному випадку. Тоді вдається до, вдаються до структурної активації, тобто такої модифікації карбоксильної групи, яка би викликала істотне підвищення позитивного заряду на її карбоновому атомі. Але такі структурно активовані ацильні групи повинні легко одержуватися і далі реагувати без ускладнень в лагідних умовах, не залишаючи забруднень у реакційної, в реакційному середовищі. Ефективним способом активації карбонільної, карбонільних сполук є підсилення електроноакцепторності вихідної групи О H або О Р в загальному. Реалізують цю мету двома шляхами: утворювання, утворенням естерної сполуки, в якій залишок О Р став би доброю відхідною групою завдяки підсиленню її потужною електроноакцепторною функцією R.
І другий спосіб – це заміщенням гідроксильної групи О H на N-гетерильну, враховуючи те, що азот, азотовмісні гетер-, гетерильні залишки зазвичай сильні електроноакцептори. Отже, розглянемо докладніше ці способи активації карбонільної групи С О. Ефективна активація карбонільної групи досягається шляхом приєднання її до карбодііміду Р Н С Н, часто при каталітичній дії кислоти з утворенням О-ацил-ізокарбамідної структури, що далі легко здатна взаємодіяти в лагідних умовах з нуклеофілами. За цих умов при взаємодії, наприклад, з амінокислотами, ізокарбамідна група менш реактивна і тому реагує передовсім карбонільна. Найчастіше для активації карбоксильних груп вживають дициклогексилкарбодіімід або інший реагент, це діізопропілкарбодіімід, але це той же клас реагентів. У всіх випадках відхідним є заміщений карбамід, який здебільшого випадає з органічного апротонного розчинника і таким чином відділяється від цільової речовини. Формально активуючу дію карбодіімідів в реакціях, які перебігають е, в зневоднених органічних розчинниках, можна сумарно розглядати як віднімання води карбодіімідом від карбоксильної групи під час приєднання е, протонуклеофіла. Подібно до карбоксильної може активуватися і фосфатна група. Наприклад, в синтезі антипаркінсонного засобу е, цитиколіну виходять з фосфату холінхлориду, якого, аби проамідувати морфоліном, активують дициклогексилкарбодіімідом. Простими і ефективними реагентами активування карбоксильної групи є ще хлорформіати, які утворюють змішані ангідриди, що дуже активно взаємодіють з нуклеофілами з відщепленням карбонату, який при тому розкладається, не залишаючи в реакційній масі нічого, значить, не забруднюючи її.
Реакцію ведуть в присутності триетиламіну. Інший спосіб активації передбачає попереднє утворення з диімідазолілкарбонатом один або іншим ен ен дигетерилкарбонатом гетероциклічного аміду два, ось на цій схемі, через інтермедіат два А, що при взаємодії з щезленою молекулою імідазолу з виділенням е, карбондіоксиду С О два дає активований карбоніл два, який вже далі спроможний порівняно легко, десь до ста градусів Цельсія, реагувати з амінами, спиртами або іншими нуклеофілами з однозначним утворенням цільових амідів, естерів тощо. Дією на нього гідрогенсульфідом отримуємо тіокислоту три. Розглянемо методи одержання хлорангідридів. Хлорангідридна група, а це СО-хлор, внаслідок високої активності не входить у склад споживчих матеріалів, зате є майже незамінною високореактивною карбонілвмісною функцією у їх дизайні. Утворення хлорангідридів можна розглядати як спосіб активації карбонільної групи. Інші галогенангідриди в синтетичній практиці використовуються рідко. Це мається на увазі флорангідриди, бромангідриди чи йодангідриди. Галогенангідриди діють як сильні ацилюючі агенти. От за цією схемою. Приєднуючись до гетероатомів, що мають вільну електронну пару в циклах, легко ацилюють внаслідок заміщення гідрогену в протогетероатомних групах, зазвичай без нагрівання навіть, та трансформуються в аміди, естери, ангідриди, гідразиди, гідроксиламіни і інші. Хлорангідриди одержують дією на кислоти хлорзаміщеними елементів з незаповненими верхніми d-орбіталями, як сірка, фосфор, тобто СО-хлор два, ПО-хлор три, П-хлор п'ять, ПО-хлор три, там разом з ПО-хлор три, будемо далі розглядати їх.
Завдяки недалеко розташованим верхнім вільним d-орбіталям відбувається приєднання цих реагентів до карбоксильної оксогрупи, що супроводиться переміщенням негативного атома хлора до карбокатіонного центра. А наступне відщеплення в тетраедричному комплексі відповідного фосфор-оксидного залишку у випадку фосфорних реагентів або сульфурдіоксидного у разі тіонілхлориду веде до хлорангідриду. Фосфорилтрихлорид використовують, наприклад, для одержання хлорангідриду нікотинової кислоти. Реакції ці проводять в інертних розчинниках або в надлишкові тіонілхлориду чи фосфорилтрихлориду, які потім відганяють, з добавкою галогеніду, лужних металів чи триетиламіну як каталізаторів, зазвичай при нагріванні. У випадку лабільних субстратів реакції зі зазначеними хлоруючими реагентами вдається провадити і при понижених температурах, навіть при температурі сухого льоду, це мінус сімдесят вісім градусів, це суха вуглекислота з ацетоном, збільшуючи при тому тривалість процесу. За допомогою тіонілхлориду диметилформаміді, Д М Ф скорочено, при стоянні, так при десь мінус сорок градусів, наприклад, три п'ять дихлоро, чотири оксопіридин, ацетатна кислота перетворюється у відповідний хлорангідрид. Так само при пониженій температурі і пентахлорид фосфору в триетиламіні спроможний утворювати хлорангідрид, наприклад, у складній тіазоліл іміноацетатній структурі, як бачите на цій схемі. Іноді для добування хлорангідридів зручно використовувати перехлорування, інакше називається ще трансхлорування, яке полягає у взаємодії з кислотою іншого хлорангідриду, кислотний залишок якого здатний виходити зі сфери реакції, не заважати її перебігу. Хімізм такої реакції аналогічний до вище розглянутого, тільки до оксигену замість атома С або фосфору, С або сірки або фосфору приєднується електрофільний атом карбону, діючого хлорангідриду. От як бачите на цій схемі.
Подібно до карбоксильної групи, здатні зазнавати хлорангідридної трансформації, себто заміни O H на хлор під дією тих же реагентів і інші гідроксильні кислотні групи, як сульфогрупа, наприклад, у п'ять ізохінолін сульфокислоті, що при нагріванні з тіонілхлоридом дає ізохінолін п'ять сульфонілхлорид. Отже, висновки. Пересічний ряд активностей карбонільних похідних. Це солі, кислоти, аміди, естери, кетони, альдегіди, ангідриди, хлорангідриди. Отака послідовність. Карбоксильна група може бути активована в нуклеофільних реакціях заміщенням гідроксильного атома гідрогену сильними електроноакцепторними замісниками, формільною амідиновою групою, заміщенням гідроксильної групи на сильно акцепторну імідазолінну групу або інші, які збільшують додатній заряд на карбонільному атому карбону. Хлориди, хлорангідриди добувають дію на кислоти хлоропохідними елементів з незаповненими верх, верхніми d-орбіталями, як сірка, фосфор, ес о хлор два, це такі реагенти ес о хлор два, пе хлор три, пе хлор п'ять, суміш пе о хлор три і пе хлор п'ять інші, а теж методом трансхлорування, наприклад, за допомогою оксалілхлориду. Дякую вам за увагу.